З нами на зв'язку має з'явитися Сергій Череватий, речник східного угруповання військ Збройних сил України. З паном Сергієм ми поговоримо про те, що точиться на лінії фронту, зокрема в Донецькій області. Багато зараз лунає заяв стосовно того, що відбувається на Бахмутському напрямку. Пане Сергію, розкажіть нам, що вам відомо, останні новини з цього напрямку, як наші військові тримають оборону.
Бахмут залишається пріоритетною ціллю окупанта. Вони намагаються взяти це місто повністю під свій контроль. Наші підрозділи тримають оборону декілька будівель і ряд фортифікаційних споруд в південно-західній частині міста. Також протягом тижня наші підрозділи, там, де є можливість, де немає великого ризику втрат, просуватися, контратакуючи противника. Зокрема, за цю добу по деяким ділянкам було в районі 200 метрів пройдено.
Почули вас, бачили також, що заяви лунають, зокрема, з боку російських найманців про те, що є загроза оточення в місті Бахмуті їхніх угруповань. Як ви відреагуєте на такі заяви? Чи можна на це орієнтуватися, коли ми бачимо, що відбувається в інформаційному просторі?
Ну, звичайно, хай вони відчувають постійну загрозу. Чи ми їх оточимо зараз, чи трошки згодом. Це буде в будь-якому разі і буде розбите те угрупування до кінця. По суті, непоправні втрати нанесені вже злочинному терористичному угрупуванню «Вагнер», як би вони не бахвалилися. І ці якраз останні істерики викликані тим, що впевнені люди себе так не ведуть і не бахваляться, що вони понесли серйозні втрати завдяки героїзму, мужності, навченості і по волі до перемоги наших якраз військовослужбовців. І не дивлячись на те, що у нас немає переваги там чисельної над ворогом, і немає тим паче в артилерійських, наприклад, снарядах і стволах, ми завдяки навченості і більш військової, скажімо так, кмітливості намагаємося відтісняти ворога. І він це розуміє, і цим і покликані їхні заяви. А де буде більш рішучі удари, де будуть головні удари нанесені, хай вони думають і переживають, і про це знають не так багато людей в цій країні. І як показала та ж Харківська операція, це дуже добре, коли ворог не знає, де буде нанесений головний удар, а відтак він не може йому протидіяти. Ми натомість дуже добре бачимо їхні наміри, бачимо, як вони підтягують сили, відпрацьовуємо це, і на кожну їхню дію у нас готові декілька варіантів рішень.
Пане Сергію, от в самому місті Бахмут, що зараз відбувається, що можна от розповісти нашим глядачам?
Ворог намагається понад все вибити наші сили з Бахмуту. Їм потрібна ця хоч пірова перемога, їм просто потрібно, тому що вони, по суті, стали посмішищем на весь світ. Адже 9,5 місяців, якщо ти називаєш себе другою армією світу, більш того, ти притягнув туди цю організацію злочинну Вагнера, яка була розрекламована на весь світ як непереможна, з кращих професіоналів зібрана, і ти нічого не можеш зробити. І тим паче вони бачать, що до чогось готуємося ми, їм потрібно вкрай показати, що ось ми вже маємо якийсь добуток, якийсь трофей. І навіть їхній цей недопрезидент, якщо сьогодні привітав, ну це такого, він рівнявся на цих великих диктаторів, ну я пам'ятаю, що будь-хто з його кумирів, там, типу Сталіна чи Івана Грозного, вітав незрозумілу організацію з нібито взяттям не до кінця районного центру.
Ну, дійсно, це правда, але ситуація серйозна. От ви самі говорите, що нашим бійцям прекрасно видно, як ворог підтягує сили. Які зараз підходять підрозділи саме по вашому напрямку? Що можна взагалі сказати, де ворог, можливо, окрім Бахмутського напрямку, зараз накопичує сили?
Ну, вони намагаються вже традиційно на Бахмутському напрямку, їм не вистачає, вже декілька тижнів ми спостерігаємо, що їм не вистачає безпосередньо сил Вагнера, хоча він намагався бути там домінуючою силою, і відтак, як він думав, що всі перемоги собі забрати. Тому вони підсилюються мотострілецькими підрозділами, підсилюються підрозділами повітряно-десантних військ окупанта. І також ми бачимо, там є інші також приватні військові компанії, типу «Ветеран». Ми недавно навіть опублікували в наших соцмережах розмову з одним з полонених своєї. Тобто не вистачає, то їм не вистачає кваліфікованого особового складу якісного. І на відміну від того, що вони казали, що в них нібито снарядів немає, це не відповідає дійсності. Тільки за цю добу 411 разів вони били по нашим позиціям в зоні, тільки на Бахмутському напрямку, і 576 разів на Лимано-Куп'янському напрямку, використавши більше 30 тисяч снарядів. Зрозуміло, що тут не говориться ні про який голод, але от особовий склад навчений, а ще навіть більше мотивований, оце головна їхня проблема. Їм дуже важко, крім вагнерівських груп, організовувати десь потужні атаки, і тим паче вже якщо говорити про стратегічний наступ.
Дуже дякуємо вам. Це був Сергій Череватий, речник східного угруповання військ Збройних сил України.